Найкращі автомобілі для тюнінгу в Україні. Найпопулярніші моделі Audi для тюнінгу A один, A два, A три, A чотири, A п'ять, A шість, A сім, A вісім, Q три, Q п'ять, Q сім, T T. Практично будь-яка модель B M W відмінно підходить для тюнінгу, наприклад, X один, X два, X три, X чотири, X п'ять, X шість, X сім, Series один, Series два, Series три, Series чотири, Series п'ять, Series шість, Series сім. Найбільш популярні моделі для тюнінгу Land Rover: Range Rover Evoque, Range Rover Sport, Range Rover Velar, Range Rover Vogue. Найпопулярніші моделі Lexus для тюнінгу C T, E S, G S, I S, L X, N X, R X, U X. Особливою популярністю користується тюнінг вихлопної системи, салону, обвісів, підвіски, оптики та інше клас G-class, G L-class, G L A-class, G L C-class, G L E-class, M L-class, R-class, S-class, S L-class, X-class, Smart Fortwo, Strinter, Viano, Vito та інше. Зазвичай тюнінг піддаються такі моделі Porsche, Cayenne, Macan, Panamera. Тюнінг Toyota зазвичай має на увазі надання йому оригінального вигляду, покращення рівня безпеки та комфорту під час експлуатації. Це досягається шляхом установки пневмопідвісок, нових бамперів, спойлерів, бічних порогів та інше. Найбільш популярні моделі для тюнінгу Volkswagen: Crafter, Golf, Jetta, Multivan, Passat, Sharan, Tiguan, Touareg, Touran.